Спочатку я в спеціальній програмі сиділа, відтворювала цей хрестик, малювала, як потрібно по кольорам. Потім вже, коли це все було зроблено, купила там такий шмат тканини, там 1,60 м, а в ширину, здається, 1,40 м. І потім вишиваються уставки, це верхня частина рукава, ось тут розмальована. Потім манжети вишиваються, ось вони ось так, якщо окремо дивитися. Загалом ось це виглядає ось так. <laughs> Це буде рукав, тут буде пазушний розріз цей робитися.
До повномасштабного вторгнення Юлія жила у Херсоні, працювала вчителькою мистецтва у школі, була волонтеркою у притулку для тварин «Чотири лапи». Вишивкою почала займатися наприкінці травня 2022 року, після виїзду з окупованого на той час Херсона до Кривого Рогу. Юлія розповідає, свою першу вишиту сорочку віддала на продаж для благодійного збору на рації для військовослужбовця з Херсона.
Купила собі тканину, почала вишивати такі, не знаю, як це правильно, популістичні орнаменти, які нам пропонує мас-маркет і так далі. Але потім почала заглиблюватися, і мені було важливо створити щось особливе, відтворити, правильно так буде сказати, щось важливе, пов'язане з домом, щоб надати цим речам особливу цінність і особливу вартість, не грошову, а саме якусь таку важливу емоційну вартість. У мене всередині зараз, певно, це біль, сум, в зв'язку з тим, що відбувається з Херсоном, з Херсонською областю, особливо з лівим берегом. І ось ці роботи, вони допомагають мені виразити цей біль, зробити якусь важливу справу і зберігти якусь маленьку частинку спадщини, я б так сказала, і розповісти деякі історії. Це два орнаменти з Херсонщини, те, що пропонує нам підручник Гасюк «Художнє вишивання України». Це півник, він, як знову ж таки нам говорять, він виступає захисником. І це ромб, він де там верхня частина рукава зазвичай ось тут вишита.
За основу першої вишиванки репліки взяла оригінальну сорочку з лівобережжя Херсонщини, яка була в колекції її покійного викладача Віктора Кисіля, херсонського етнографа, каже Юлія Бондаренко. Працювала над сорочкою 2 місяці.
Вона саме з Голої пристані. Ось там жила бабця, в якій була ця вишиванка, і вона подарувала її Віктору Івановичу. Спілкувалася деякий час з його дружиною в окупації, допомагала їй. І потім я попросила в неї деякі вишиванки, в нього, які лишилися, для того, щоб відтворити. І вона мені дала їх, і ось, в принципі, вони зараз на столі, ви бачите. Ось це перша, яку я зробила, і поряд її репліка. Це післявоєнна вишиванка, бо тут фабричне полотно.
Тут звичайний хрестик, пухлики, маніжка. Коли я створювала ось її ось цю репліку, то я <laughs> прибрала ось цю маніжку, якщо я правильно називаю, бо з нею не дуже зручно носити. Це оригінал, а це копія, яка створена ось у 24-му році.
Схему вишиванки з Голої Пристані Юлія планує виставити у себе в соцмережах і дати до неї доступ за благодійний внесок на збір для українських військових. Крім цього, в рамках проєкту майстриня вишиває поясні кишеньки. На них зображені тварини з природоохоронних територій лівобережжя. Частину виробів дівчина передає на розіграші на підтримку благодійних зборів. Гроші від продажу інших йдуть на придбання корму для тварин у притулках. Оксана Хлєбус, Яна Самко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.